Добрий ранок, малята! Хочу і вас привітати з початком зими. А перший місяць зими – це грудень. Діти, грудень нам дарує мало сонячних днів. Частіше стають похмура і холодна погода, тож і звуть в народі цей місяць хмурень або студень, а також ворота зими. Діти, до початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, потім морозом. Спочатку сніг падає легесеньким і пухнастим покривалом. То, полежавши кілька днів, він стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень – це студень. На всю зиму землю остужує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера. Хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свято й будень, але саме останній місяць року, це грудень, налаштовує кожного з нас на гарні оптимістичні надії. Бо хоч і зима, вона повертає на мороз, проте сонце вже йде на літо. Також грудень вважають найпохмурішим місяцем із усіх. Так, в цьому місяці дні найкоротші, а ночі найдовші. Ось послухайте вірш про місяць грудень. Змерзли грудям скрізь і всюди, вкрилось поле і шляхи. Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи, і дерева в білий іній вбрались, як у кожушок. Річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Ось такий у нас, діти, місяць грудень. Тож і я вас вітаю із початком зими, адже скоро в нас буде безліч багато свят. Так, малята? Добре. Дякую вам за увагу і до побачення!